Слава Богу, діждалися ми вже весілля.
Слава Богу!
Наша Галюня буде самою найкращою молодою на весіллі.
Так, так.
Надю, поздравляю тебе з весіллям та вінкоплетенням.
Спасибі, спасибі.
Дай Боже вашим дітям доброї долі їх Бог поміж, дівчата.
Хай Бог помагає.
Нехай нам Бог всім допомагає.
Добрий вечір вашій хаті!
Добрий вечір! Заходьте, заходьте, присідайте, відслужіть останню службу моїй галочці.
Сіли панянки, сіли, сіли панянки, сіли, дай нам Галюню зілля, будем тя віночок плести, будем тя вінок плести, на голівоньку класти, на твою голівоньку, на твою голівоньку, на русяву косоньку.
Матінко Люба, зайдіть до хати, благословіть на вінок починати. Вінець молодого молодої просить благословенства.
Бог благословить.
Вінець молодого молодої просить благословенства.
Бог благословить.
Вінець молодого молодої просить благословенства.
Бог благословить.
Благослови, Боже, отець і мати своєму дитю віночок зачинати.
Дівчата, нам потрібно сплести два віночки. Один на голову молодій під веля, а другий до букету молодого, а також вінець для молодої.
А ще зробити букетики старостам і свахам.
Так, так, так. Тоді давайте розділимо нашу роботу. Ти, Настусю і Ганусю.
Давай.
Беріть тасьмочки десять-п'ятнадцять сантиметрів.
А ось таку, так?
Ось таку і ти бери. Так. І нашивайте на них густенько листочки барвінку. Відривайте отак ось один на одного.
А, і потім так складати, так?
Так, так. А ти, Маринко, роби букетики для старостів та дружбів, а я буду вінець для молодої.
А нам що робити?
А ви, хлопці, щось веселе розкажіть.
Лучше я буду тебе обнімати.
Ну тебе, Василько, не мішай, лучше з нами заспівай. Вийся, віночок гладко, вийся, віночок гладко, як червоне тяяко, як не будешся вести, як не будешся вести, не будем тебе плести. Ми тебе розірвемо, ми тебе розірвемо, самі ся розійдемо.
Дівчата, а чи чули ви, як вчора на подвір'ї у Іринки пси щекали?
Не щекають, а гавкають.
Та ви, дівчата, напевно, і не знаєте, що пси і не щекають, і не кахкають.
Ну, помилилася трошки, ну що тут такого?
Пси гавкають.
Правильно, Маринко, а дай-но я тебе обніму та поцілую.
А як же так просто обніму і поцілую? Який же ти спритний.
А що ж мені зробити, щоб тебе поцілувати?
А відгадай загадку.
Яку?
Стелиться зеленою ковдрою по землі.
Гарбузи.
Виноград.
Черпак!
Сам ти черпак!
Хлопці, ну вас, ви не помагаєте, лише заважаєте.
Так.
Дівчата, знаєте пісню?
Яку?
Є в городі зілля, Романе, Романе, ніде так не добре, як рідної мами. Ніде так не добре, як рідної мами. А матінка стане тихенько ступає, хай спить моя доня, ще й горя зазнає. Хай спить моя доня, ще й горя зазнає. А матінка стане тихенько говорить, хай спить моя доня, бо ще й ся наробить. Хай спить моя доня, бо ще й ся наробить.
Ну що, дівчата, готові наші віночки?
Мій готовий.
І мій готовий.
І вінець мій готовий.
І букетики готові.
Тоді давайте покладемо їх на хліб, щоб завжди був достаток у хаті нашої Галочки.
Дівчата, а давайте старосту покличемо.
О, давайте.
Ми ж так просто ці віночки не віддамо. Просимо пана старосту викупити молодим віночки.
А старости немає.
Десь наш староста дівся, десь на сміттю розсівся, черепочки збирає, віночок викупляє.
Добрий вечір, дівчата!
Добре, добре, дуже добре. А якщо заплатите, то буде ще добріше.
Пане староста, давайте гроші або ж горілку з медом.
Та заплачу, ось вам!
Та такі гроші вже не хочуть, не віддамо віночки.
Зараз щось придумаю.
Староста з міста, в нього борода з тіста, в тій бороді дзюри, повиїдали щури, мишіся розіграли, бороду розірвали.
Ану, пробуйте.
Зараз, зараз попробуємо. Ми цієї не хочемо, бо ця я сколочена, ой, дайте нам тої, з варилочки нової, що в нічим коротенькі, що в нім солоденькі, що в нічим найхороший, що в нім найсолодший.
Пане староста, вінець молодого молодої просить благословенства.
Хай Бог благословляє на щастя, на здоров'я та на добру долю.
Пане староста, вінець молодого молодої просить вашого благословенства.
Хай Бог благословляє на щастя, на здоров'я, на добру долю.
Пане староста, вінець молодого молодої просить благословенства.
Хай Бог благословляє щастям, здоров'ям та доброю долею.
Дай Боже, дівчата, що ви цього року повидавалися. Дай Боже, дівчата, що ви цього року повидавалися. Дай Боже, дівчата, що ви цього року повидавалися.
Один.
Бодай вони стоять, радяться, бодай вони стоять, радяться, Романюшу молодця, Романюшу молодця, бодай чом ти, Ваня, смутний ходиш, бодай чом ти, Ваня, смутний ходиш, чом до мене не говориш, чом до мене Ой, як же до тебе говорить, ой, як же до тебе говорить, хоче батько оженить, хоче батько оженить, бодай хоче батько, хоче мати, бодай хоче батько, хоче мати, на тебе взять, на тебе взять, бодай твоя мати чарівниця, бодай твоя мати чарівниця, ще й до того розлучниця, ще й до того розлучниця, бодай розлучила рику з вовком, бодай розлучила рику з вовком, ще й розлучив мене став, ще й розлучив мене став.
Дівчата, хлопці, гайда до столу!
Треба
Що?
Треба.
А.